Рятівна ін'єкція. Дітей з діагнозом ДЦП ставлять на ноги з допомогою медичного препарату «Диспорт». Про нього у Кіровограді довідалися у 2006-му. Активне ж застосування він отримав 2 роки тому і вже поставив на ноги не один десяток дітей. Відтепер у закупівлі вартісних ліків допомагатиме обласна влада, аби лікувати могли усіх, кому це необхідно. Тему продовжить Інна Примак.
В нашій області препарат «Диспорт» активно почали застосовувати у 2011-му. Першою, хто випробував його дію на собі, стала маленька Маша. Після уколу дівчинка почала самостійно ходити.
Кололи цей укол. І тоді після цього буквально через місяць у нас вже були мімічні, вона нас лучше почала балакати, лучше почала більш так наче двигатися. Тоді почала через місяців 3 десь ходити, так що більш-менш. І через півроку в нас вже прямо вже видно, що результат.
Препарат показаний тим, хто має спастичні форми ДЦП, розповідають лікарі. Дозволений він дітям, починаючи з 2 років.
Если после одного введения мы не достигли нашей цели, то есть ребенок не начал ходить, то показано повторное введение этого препарата.
Диспорт, кажуть медики, розслаблює м'язи. Дія його триває від 4 до 6 місяців. В цей час справа за лікувальною гімнастикою.
В среднем разработка у нас примерно минут 40. Вот, и остальные где-то 20 минут мы посвящаем работе на тренажерах. Беговые дорожки, упражнения на руки, приседания на вертикализатор. Вот. В среднем у нас где-то час, час 10 длится индивидуальное занятие.
Одна ампула диспорту коштує від 3,5 до 4 тисяч гривень, зазначають медики. Ще 2 роки тому батьки купували його за власний кошт. Нині хворим допомагає влада.
Порядка 135 тысяч за 3 года мы выделили на этот препарат и на другой препарат, препарат цереброкурин, который мы тоже сейчас серьезно используем в реабилитации.
Рятівну ін'єкцію на сьогодні вже отримали понад 60% дітей з ДЦП. В черзі ще кілька десятків тих, кому це показано.
Он сейчас есть у нас в наличии, и кому показано, дети получают. Потребность у нас, предварительная потребность, 70 ампул. Ну, ожидаем еще поступления в пределах 50 ампул.
Про ефективність та необхідність диспорту медики вже розповіли обласним посадовцям, тож ті збираються підтримувати купівлю препарату.
Нужно при всех сложностях там, финансовых и бюджетных, мы будем находить на это деньги. И из бюджета, если надо, позабюджетных фондов, значит, сколько у нас в области таких детей, которых вот нужно применять, и рассчитывать эту потребность, и делать такое лечение.
Тож тепер на лікування можуть сподіватися всі діти, яким це необхідно. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.